Кожного разу, буваючи на презентаціях Віктора Корсака нових книжок в музеї Корсаків, бачиш, як продукуються ці ідеї, які мені найбільше цікаво, це бізнес в мистецтві. От бізнес працює в усьому світі однаково і в мистецтві теж. Я раніше про це не замислювався, але листаючи попередні книги, які вже вийшли, і, і ця книга, яка, власне, акумулювала найважливіші якісь моменти і найзрозуміліше, так, відсіялося все складне, легко доступно, те, що там треба нам, студентам своїм, викладати в наших вузах. От в Острозькій академії е, я пробую це викладати як і в мистецтві, а зараз і в менеджменті. Ми теж будемо це показувати, ці напрацювання, які тут є. Воно десь в голові крутилося, але я не бізнесмен від природи, я мистецтвознавець, і мені цікавіше займатися мистецтвом, а менеджмент – це вже в мене вторинне. І Віктор якраз цією книжкою зможе допомогти мені поговорити з студентами про все, про маркетинг, менеджмент і все інше, яке потребує сучасна освіта. Якщо ми це не будемо зараз впроваджувати, будемо студентам і далі грузити їх складними термінологічними якимось моментами, то виростуть люди, які просто будуть вчитися, звітуватися. Я буду ставити якимсь їх бали, але то не буде знання. А знання треба давати легко і доступно, те, що в цій книжці Віктор зробив і подав нам сьогодні на презентації.